Тарасе, ну можна сказати, що під час виступу ти таки розривався між двома чарівними жінками у твоєму житті. Це чарівний зірковий тренер Тіна Кароль і дівчина у залі. Хто вона?
Так, це моя кохана дівчина Таня.
Ну, зараз вся країна заздрить е, Тетяні, що в неї є такий чарівний хлопець.
Тіні Кароль.
Ну що ж, давайте дізнаємося думку зіркових тренерів. Олександра, минулого ефіру ви таки вимагали просто від хлопця з файного міста Тернопіль української пісні. Ось, тримайте. І як вам?
Довимагався, бачите? Він почув мене і заспівав, да, і Тіна почула, і е, колектив е, каналу один плюс один почув.
Я почула поради також.
Слава Богу, молодець, заспівав класно, і піджак тебе, бачиш, як ми з тобою як близнеці получились.
Так. Всеславе, е, буквально дуже коротесенька репліка, репліка, ви хотіли щось сказати.
Я просто тут Саша в ефірі перед цим сказав, що важливо, щоб е, людина з цієї країни вигравала. Мені цікаво дійсно. Ото мене кожен день просив, давайте я заспіваю українську пісню. А Тарас з Західної України вперше за весь час заспівав українську. Як так?
Ну так стається, чого ні? Бо всі пісні гарні, і як вже казали, що музика не має зовсім меж.
Але гарно заспівали сьогодні. Я це просто хотів заспіва... запитатися.
Так, Ті- Тіно, а минулого ефіру а ви не тільки ви не тільки ви дали ма- великий відсоток своїх голосів, але й Тарас отримав приголомшуючу підтримку телеглядачів, це вісімдесят п'ять відсотків.
Немає кордонів. Так. Так.
Чи можете ви зараз назвати Тараса фаворитом фіналу?
Я не хочу нічого казати, хай вирішує сьогодні глядач. Я хочу сказати, що він гарна, чемна дуже людина, простий хлопець, який а, бачить своє життя співаком на сцені, і це його мрія. І він йде потрохи до своєї мрії. Дякую тобі, що ти гарно заспівав. І ти вчив, як тебе підтримує весь зал, і я тебе підтримую всім серцем на протязі цього проєкту. І я вірю в тебе, Тарас.
Дякую, Тіно. Якщо Тарас Мельник ваш фаворит, голосуйте за нього. Відсилайте смс-повідомлення з числом шістнадцять на короткий номер дев'яносто дев'ять шістдесят дев'ять або телефонуйте за номером нуль дев'ятсот сто два вісім шістнадцять.